Міністри закордонних справ країн НАТО на зустрічі в Бухаресті наприкінці листопада обговорять подальшу підтримку України.
Да флаги снимем, сожжем, растопчем.
Ольга.
Дальше-то что, Виталий Анатольевич? Ну, кроме популизма.
Ольга. Так, Ольга.
Дальше что?
Про це розповів держсекретар США Ентоні Блінкен після телефонної розмови з генсеком Альянсу, повідомляє «Європейська правда». Я сьогодні мав продуктивну телефонну розмову з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом перед зустріччю міністрів закордонних справ НАТО, на якій ми вживатимемо заходів щодо спільних пріоритетів, таких як підтримка України, стримування та оборона, стійкість, а також приєднання Фінляндії та Швеції, зазначив Блінкен у своєму твіттер. Засідання Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів закордонних справ відбудеться в Бухаресті двадцять дев'ятого — тридцятого листопада. Засідання буде проходити під головуванням генсека. Нагадаємо, двадцять першого листопада Парламентська асамблея НАТО визнала Російську Федерацію та її режим державою-терористом. Відповідна резолюція була одноголосно ухвалена на щорічній сесії в Мадриді.
Говорили про те, що іранська сторона шукає контактів з Україною для того, щоб провести певні переговори і консультації, пояснити щодо постачання чи не постачання іранських дронів до Росії. Офіційно Тегеран говорить, що військова співпраця з Росією почалася ще до повномасштабного вторгнення, до війни, і саме так пояснює присутність власних, власних озброєнь, власної техніки в руках нашого ворога. Що ви скажете, на вашу думку, навіщо Іран зараз шукає переговорів з Україною?
Тут, власне, є два моменти, які впливають на всю цю ситуацію і на нинішню позицію Тегерану. Перший момент – це така досить жорстка реакція Заходу, не тільки Сполучених Штатів, але і країн Західної Європи на всю цю ситуацію і готовність країн Заходу, країн Західної Європи в першу чергу, додати, так би мовити, до того санкційного режиму, який уже діє проти іранської держави, додаткові моменти, які пов'язані із тим, що іранська сторона, ну, майже офіційно, так би мовити, постачає ударні системи, ударні безпілотники Росії для того, щоб вона могла вести свою агресивну війну проти України. Ще один момент, який теж в цьому ключі не може не турбувати Іран, це те, що паралельно з питанням додаткових санкцій Захід активно почав обговорювати питання, а чому ж так сталося, що іранська сторона, навіть попри ось цей досить жорсткий санкційний режим, який діє вже не один рік, має можливість збирати ось ці ударні безпілотники, ті самі шахеди, так, з використанням дуже великої кількості західних технологій, західних складових. Там називалися досить цікаві країни, такі як Франція, Німеччина, Канада, Японія, Сполучені Штати Америки і так далі. І, власне, все це в цьому контексті приводить офіційний Тегеран до думки про те, що якщо вони не будуть демонструвати конструктивності зараз, то очевидно, що готовність Заходу не просто докинути санкцій до цього, цих жорстких обмежень, обмежень, які вже діють проти Ірану, але ще і ну, скажімо так, обрізати ось ці напівофіційні канали постачання технологій, які Ірану ще досить, досі доступні, це, в принципі, загрожує іранському В П К і, відповідно, загрожує іранській безпеці. І другий фактор, який теж сюди, ну, теж впливає якби на позицію Тегерану, про яку ми зараз говоримо, це позиція Ізраїлю, озвучена буквально на днях, коли ізраїльські представники офіційно сказали, що якщо підтвердиться домовленість Тегерану з Москвою про постачання балістичних ракет, крім ударних безпілотників Росії, для того, щоб вони були використані на, на території України проти українських цілей, тоді Ізраїль залишає за собою право надавати Україні для паритету власні високоточні ракети, які, по-перше, будуть вирівнювати ситуацію на полі бою.
Угу.
А по-друге, Ізраїль таким чином, ну, ми розуміємо, що вони теж діють в курсі своїх власних національних інтересів, і от буквально кілька тижнів тому назад була інформація про те, що ізраїльські військово-повітряні сили на території Сирії знищили кілька військових об'єктів Ірану. Зокрема, це були заводи по зборці тих самих ударних безпілотників, які використовувалися в тому числі і проти ізраїльських цілей, і, і проти ізраїльських інтересів Ірану в регіоні загалом. І очевидно, що Іран зараз розраховує домовленістю з Російською Федерацією, в тому числі перенести деякі лінії збірки цих безпілотників та інших, ну, продуктів В П К на територію Російської Федерації, яка на сьогодні, ну, на жаль, просто це, я так розумію, тимчасовий консенсус з боку Заходу. Ця територія Російської Федерації в офіційно визнаних міжнародних кордонах, вона поки що є, ну, скажімо так, недоторканою з точки зору можливості Збройних сил України наносити удари. Але очевидно, що ця позиція Ірану, вона, ну, до певної міри це такий натяк, що Захід може переглянути ось цей підхід до того, що Збройні сили України, в принципі, дуже обмежені в тому, щоб наносити удари по російській території, по військових об'єктах і по тих об'єктах, які забезпечують логістично ті підрозділи, які здійснюють цю агресивну війну Росії в Україні.
Скажіть, будь ласка, від чого залежатиме, чи будуть іранські ракети постачатися в Росію?
Ну, от, власне, ці фактори, вони будуть складатися в загальну картину, яка покаже Ірану, ну, наскільки можна приймати таке рішення без того, щоб не наразитися на ті загрози, які іранська сторона вважає для себе в цій ситуації актуальними. Тобто, ну, залишитися без каналів постачання технологій, наразитися на додаткові санкції, і ми не повинні забувати, що тут ще працює внутрішньополітичний фактор, так? Бо, ну, в Ірані всередині зараз дуже непроста ситуація, і з одного боку, іранські аятоли, вони змушені реагувати на ситуацію, яка відбувається в них всередині країни. І е, ще з іншого боку, вони не можуть ігнорувати той факт, що посилення міжнародних санкцій, воно, ну, не додасть їм, скажімо так, впевненості, не додасть їм популярності в ось цьому внутрішньополітичному протистоянні. Тому ці фактори, вони будуть складатися в такий спосіб, щоб, ну, очевидно, що зараз Іран з цією своєю ініціативою, він намагається показати свою конструктивність і договороздатність, але, ну, ми повинні бути далекими від ілюзій, що Іран насправді хоче якимось чином чи виправдатися, чи розвіяти, ну, якісь сумніви, які щодо нього є. Очевидно, що це затягування часу для того, щоб іранський режим зміг зрозуміти, в якому форматі він може маневрувати зараз в цих умовах, на що готова піти Україна, на що готовий піти Захід, зрештою, стосовно наслідків для іранської держави от від всієї цієї ситуації.
Угу. Після того, як ракета упала на території Польщі, ці країни почали говорити, зокрема Польща і Литва, і деякі сусідні країни з Україною, що на кордоні у них мають стояти системи П П О, не у нас, а у них. Наскільки вірогідним, що це буде відбуватися і що це означає для нас?
Це досить вірогідний сценарій насправді, тому що вже ми бачу, бачили інформацію про те, що Варшава домовилася з Берліном про те, що Німеччина буде допомагати Польщі посилити безпеку повітряного простору на своїх східних кордонах. Німці запропонували полякам кілька батарей З Р К «Петріот». І е, так само німці запропонували е, патрулювання повітряного простору е, винищувачами е, німецького Люфтваффе. І, ну, власне, це е, абсолютно е, речі, які є абсолютно реальними до виконання. Очевидно, що Польща буде погоджуватися на е, ці домовленості і, е, в принципі, так воно буде, тому що е, Республіка Польща загалом в, впродовж кількох останніх років намагається посилити загалом свій військовий потенціал, і так само поляки дуже велику увагу почали приділяти питанням захисту свого повітряного простору. І е, в, поля... в польських збройних силах є амбітний план повністю перейти на е, зенітно-ракетні комплекси «Петріот» американського виробництва. А поляки підписали дуже серйозний контракт з американськими виробниками, і перші батареї вони отримали вже в кінці квітня двадцять другого року. Але з цим планом є нюанс, бо поляки, навіть при тому, що вони технологічно набагато більш розвинені в плані тих військових технологій, які вони використовують, аніж ми, все одно, навіть на їхньому рівні, рівні розвитку поляки офіційно оголосили, що оця от оновлена система П П О країни уже з американськими системами «Петріот» повноцінно запрацює тільки наприкінці весни дві тисячі двадцять четвертого року.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.